І всім привіт! З вами Армагеддон Україн, і сьогодні я вам покажу топ п'ять найкращих автоферм як для новачків, так і для про. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Перша ферма — це у нас ферма фантомів. Тобто, як вона працює? Ми залазимо сюди. Там фантоми, вони на нас агряться, вони застрівають в павутині, ми тут їх вб'ємо і забираємо перетинки фантома, які використовуємо для ремонту елітр. Зараз я вам продемонструю, як це працює. Ось вони. Зараз тут ніч, вони наспавнилися, вони тут позастрягали. І тепер я їх можу спокійно бити. Єдине, що може мені заважати, це хітбокси е, саме павутини. І інколи ми можемо не попадати. Але все одно це найбезпечніший спосіб добувати перетинки фантомів. Для того, щоб збудувати цю автоферму, нам знадобляться такі блоки. Для початку робимо колону висотою в сім блоків з дубових колод. Далі тут проставляємо її склом. Звісно, проставляємо тут все драбинами. На драбини ставимо люки, щоб поки ми залізали, фантоми нас не вбили. Після цього тут по боках проставляємо таким чином люки. Чудово! Тепер на кожен люк проставляємо по три блоки павутини. Тепер робимо дах з люків. Тепер можна тут по центру поставити діжку, але це не обов'язково. А тепер всередині чередуємо дубовий паркан і стіну з кругляку. Чудово! Ферма фантомів готова. Друга ферма — це у нас ферма вовни. Як вона працює? Тут є закриті вівці і блок дьорну. Як тільки вони його з'їдають, у них виростає шерсть, наглядач це детектить, ножиці зрізають шерсть, вона попадає сюди і збирається в цих діжках. Для того, щоб побудувати ферму вовни, нам знадобляться такі блоки.
Для початку посередині ставимо дьорн. Тепер окружаємо його дубовими плитами. Тепер на дубові плити ставимо скло. Ставимо на скло дьорн і окружаємо його дубовими плитами. Тепер переходимо до механізмів. Ставимо таким чином наглядач, підводимо його трохи вище. І тут ставимо роздавач, в який ми запихаємо ножиці. Після цього ставимо сюди діжку. В діжку направляємо лійки, тобто воронки. На воронки, які вільні, ставимо рейки. На рейки ставимо вагонетки з лійкою. Рейки ламаємо. Чудово! Тепер запускаємо сюди парочку вівць. І дивимося, як це працює. Чудово! Все працює! Ферма шерсті готова. Третя ферма. Ферма корів або безкінечна ферма їжі. Дивіться, тут є корови, які безкінечно плавають. Тут є скриня, в якій є пшениця. Якщо ми їх розмножимо, їх стане забагато, деякі з них помруть, їжа відправиться сюди, а те, що вже посмажилося, відправляється сюди. Для того, щоб збудувати цю ферму, нам знадобляться такі блоки. Ставимо сюди коптильню. Зліва від неї ставимо дубові колоди в чотири блоки. Тут робимо квадрат, в якому будуть плавати корови. Додаємо сюди блоки і напівблоки. Коптильню переставляємо і справляємо лійку прямо в неї. Після цього робимо таку конструкцію. Сюди ставимо скриню і в неї ставимо пшеницю. Тут розкопуємо. Сюди ставимо діжку, сюди ставимо воронку. Проставляємо драбини і запускаємо сюди корів. Також запускаємо сюди паливо. Ну, як бачите, як тільки я годую корів, і вони розмножуються, вони помирають. Дещо вже посмажилося. Чудово! Ферма корів готова. Це у нас автоферма пшениці, буряку, моркви, картоплі і взагалі всього. Ми беремо моркву, натискаємо на цей важіль і просто-напросто тикаємо сюди.
І як бачите, з одного стаку у нас стало два стаки. А всередині це так, коли ми відпускаємо важіль, то тут запускається механізм, це все детектиться, роздавачі запускають е, кісткове борошно, і тут запускається поршень, який рухає ігрока. Для того, щоб побудувати цю автоферму, нам знадобляться такі блоки. Тепер дивіться, ставимо ось так от хрестом роздавачі. Всередину засовуємо воду і рілля. Сюди ставимо поршень. Тут проставляємо ось таким чином блоками. Сюди ставимо важіль, активуємо його. Тут проставляємо дві рамки, а сюди дві діжки. Робимо так, щоб було зрозуміло, що в якій діжці. Тепер повторюйте все, що я роблю, максимально точно. Чудово! Дивіться, що ми зробили. Як тільки ми відпустимо цей важіль, то між цими лійками почне гуляти цей блок білої вовни, а це детектить ось цей механізм. Продовжуємо максимально точно повторювати. Тепер, як тільки цей механізм буде активен, три з цих роздавачів буде теж активні. Продовжуємо максимально точно повторювати. Чудово! Тепер, як тільки ми відпустимо цей важіль, то весь цей механізм буде працювати. Чудово! Тепер зробимо нормальні стіни. Чудово! Стіни готові. Тепер ставимо сюди дубові двері для того, щоб ми могли заходити в механізм і щось та там собі налаштовувати. Ставимо сюди плити, заряджаємо роздавачі і робимо дах. Чудово! Ферма рослин готова. Дивіться, як вона працює. Тут є квіти і є бджілки, які їх опиляють. Вони залітають в вулик, там роблять мед. Як тільки це стається, цей механізм це детектить. І якщо в механізмі є ножиці, то він зрізає і виходять соти. А якщо пляшки, то тоді виходить мед. Ось так це і відбувається.
Далі механізм, який під цим дьорном, їдеть і збирає всі ці соти і мед, які випали. Цей механізм виглядає ось так. Для того, щоб збудувати цю ферму меду і сот, нам знадобляться такі блоки. Робимо таку лінію в вісім блоків. Взагалі-то, чим довша буде ця лінія, тим більше буде ресурсів. Але поки що робимо так. Тут стінки, сюди ми вмонтуємо дьорн. На нього поки що нічого не ставимо. Далі тут проставляємо блоки і на них вулики. Без бджіл поки що. Тут проставляємо наглядачі. Тут блоки, тут редстоун, тут також редстоун, тут блоки. Ось так проставляємо роздавачі, ламаємо ці блоки. В залежності від того, що ми хочемо отримувати, соти чи мед, ми кладемо сюди ножиці, якщо соти, і пляшки, якщо мед. Бажано кілька стаків загружати, але поки що обійдуся одним. І тут теж проставляємо редстоун. Далі проставляємо сюди скло. Колони з блоків. Тут ставимо двері. Тут дубову плиту, щоб було зручніше заходити. Також робимо стелю з цих дубових плит. Тут проставляємо кульбаби. Чудово! Тепер можна переходити до механізму, який є знизу. Тепер повторюйте все в точності за мною, щоб не помилитись. Ці блоки, до речі, можна прибирати. Ось так, чудово. Але це ще не все. Тут треба проставити лійки.
Чудово! Тепер можна сюди ставити діжку. Це все закриваємо ось таким чином, щоб було зручніше. І запускаємо сюди бджіл. Чим більше буде бджіл, тим краще буде працювати ферма. Чудово! Ферма бджіл готова. Ну а на цьому цей ролик підходить к кінцю. До побачення!